Жахіття, які кожного дня спричиняє РФ мирному населенню Донеччини, мають бути показані усьому світові, переконані головні герої фільму, учасники загону «Білий янгол».
Основна мета наша – це показати вам, що таке війна, яка вона небезпечна. Насамперед це показати жахи війни, які, на жаль, стосуються нашої держави.
Головні герої фільму – справжні поліцейські. Тоді вони їздили на автівці швидкої допомоги білого кольору. Ціною власного життя рятували мирних мешканців, розвозили гуманітарну допомогу, тому місцеві й назвали їх «білими янголами». Завітали білі янголи і на показ фільму до Балти.
Ми не тільки виконували, ми в теперішній час також виконуємо ці функції евакуації людей, а також надання гуманітарної допомоги, евакуації поранених, вбитих, тіл вбитих, реєстрації пошкоджень домоволодінь і таке саме. І всі інші функції поліції, які, ну, неможливо виконувати, ну, так скажемо, звичайній поліції. Але, ну, ми такі ж теж звичайні поліцейські, ну, в силу таких обставин, може, якусь іншу роботу теж виконуємо, яка дуже важлива. Не боїться смерті тільки, я не знаю, ну, можливо, таких людей немає. Але слід розрізняти, боятися вмерти і не виконувати свою роботу. Тобто ти робиш все те, щоб не загинути самому і зробити свою роботу, тобто евакуювати людей чи іншу таку роботу. Ні, панічного страху немає, але, ну, внутрішнє якесь почуття є, ну, що люба людина може загинути від артилерійського обстрілу, який би ти не був спритний, там, швидкий чи сильний, це таке, це стихія. Від цього гинуть, на жаль, і дорослі, і діти, і тварини, і все. Ну, тут ми виконуємо свою роботу і щодня практично. Це зйомки фільму, ну, проходили це як уривки з реальної роботи. Це не якась не постанова, це реальна робота. І ця робота, я ж ну, кажу вам, що вона щоденно виконується, ця робота. І як-то, ну, не пов'язуємо ми свою діяльність з цим фільмом. Він висвітлює, так, він має Ну, насамперед, виховну функцію для тих людей, які на даний момент ще знаходяться в зоні активних бойових дій і не бажають евакуюватись. І вже, на жаль, буває, ну, занадто пізно, коли ці люди вже гинуть або отримують поранення. І я думаю, це буде дуже такою наукою, що потрібно все робити, так скажемо, ну, вовремя. Тобто, якщо активізація, це перш за все, це потрібно рятувати своє життя, життя своїх дітей, життя тварин, домашніх тварин, яких, на жаль, дуже багато покинутих, і нам приходиться їх також евакуювати і шукати місця, де вони будуть далі проживати.
Наскільки важливо і чому побачити цей фільм всьому світу і Україні здебільшого?
Всій Україні, всьому світу це важливо, тому що деякі люди забувають про те, що тут в нашій країні йде дуже, ну, страшна війна, вона приносить дуже багато жертв серед населення, серед руйнування економіки, руйнування помешкань людей. І дуже багато людей про це просто, ну, забувають. Якщо їх це не стосується, ну так, подивилися в новинах, ну і забули. Я думаю, що вони повинні побачити емоції тих людей, які безпосередньо з цим ну, мають діло, які опинилися в таких зонах. І я думаю, для того, щоб не було ну, у них якісь ну, хибних уяв стосовно цієї ситуації, що це дійсно війна, а не який там конфлікт, про який кажуть багато новин, які вони, ну, називають цю війну конфліктом. Це війна повномасштабна, ну, з жертвами, ну, з всім цим страхіттям, що буде показано. На жаль, все це передати неможливо, і більшість кадрів їх не пропустить просто за те, що там такий зміст, там, де, ну, поранені, вбиті люди.
Кінопоказ фільму «Білий янгол. Кінець Мар'їнки» був організований до другої річниці спротиву російській збройній агресії проти України за сприяння громадської організації «Організація дослідження Голокосту» та за участі поліцейських Донецької області, головних героїв документального кіно.
Ми були організаторами, є організаторами цього показу. Це наші друзі, хлопці з команди «Білий Янгол», поліцейські. На жаль, про яких сьогодні мало хто знає, мало хто знає, що сьогодні робить поліція, коли російські війська наступають на нашу територію. Вони рятують людей, вони рятують життя. І основна наша мета – це показати, що війна ще не скінчилась, що треба всім робити щось для перемоги, бо перемоги ще немає. І щоб наступив мир, треба щось робити. Тому мета привезти фільм, ми привезли цей фільм в місто Балту.
Колись там декілька місяців назад ми привезли фільм «20 днів в Маріуполі». Ви знаєте, теж тут показували. І цей фільм був номінований і отримав Оскар. І хочу казати, що ми вдячні Балтській міській раді, меру Балти і його команді за те, що вони є нашими партнерами. Тобто все, що ми хочемо зробити, ми в їх обличчях чуємо партнерів, які теж зацікавлені, щоб культурні якісь проекти відбувалися в цьому місті. Також ми вдячні Балтській телерадіокомпанії, яка освітлює ці проекти. Не тільки наші проекти, я дивлюсь те, що робить ваша телекомпанія, багато це проєктів, пов'язаних з війною, з культурним життям міста, з спортивним життям міста. Ми знаємо, що в Балті зараз буде чемпіонат по волейболу, і ми хочемо пожелати балтської команді перемоги теж, тому що велика перемога – це маленькі перемоги, взагалі це буде велика перемога. Військово-патріотичне виховання молоді – це одна з найважливих мет держави должна бути. Тому що яке покоління буде виростати, що ми їм будемо прививати з дитинства, як вони будуть, якими вони будуть патріотами, як вони будуть цінувати свою державу, то буде держава. Якщо не буде тих, хто йде за нами слідом, не буде держави. Тому я за те, щоб молодь вивчала, знала, щоб ми виховували в патріотичному дусі. І тоді велике майбутнє в нашій країні. Це буде велика, вона є вже велика, демократична, незалежна Україна, яку ми всі цінуємо і любимо. Я хочу, щоб був мир в нашій країні, в наших містах, на наших вулицях, в наших домах, в наших родинах. Це сьогодні найважливіше, щоб був мир, і щоб була перемога, і щоб ми потім відстроїли свою державу, відстроїли свою країну і любили її, і цінили її, тому що, на жаль, для багатьох тільки зараз вони зрозуміли, в якій країні вони мешкали, тільки зараз. Я хочу, щоб оце, якась, кажуть, патріотизм в серці не затух, щоб як плам'я воно пилало.
Був матеріал, люди, які приїхали, побачили нашу роботу і вирішили поробити з цим матеріалом. І на цій основі вони зробили фільм, який був презентований в Європі і дуже зайшов людям. Так як було показано начало війни, коли люди були проти того, як виїжджати з своїх домівок, і потім з тим, що війна приходить до них в домівку, вона рушить їхнє житло, рушить їхнє життя, вони отримують поранення і тим самим вони міняють свою думку. Так як вийшов фільм був за Маріуполь, потім вийшов за Мар'їнку, показано багато страждання, яке доставила війна, тим самим показати, що є люди, які не байдужі і допомагають людям, і не залишили їх, і переживають за те, щоб вони залишилися цілими і вийшли настоящими українцями.
Майже всі кадри кінострічки зняті головними героями, які на власні камери фіксували свою роботу протягом весни, літа та осені 2022 року.
Месяц князь-разлучник тает над крыльцом, налетит, сиротеет он, во широкополе злую сторону. Провожала поле замыкала.
До повномасштабного вторгнення я працював звичайним спеціалістом-криміналістом нашого відділку поліції. В мої обов'язки входило виявлення, фіксація та вилучення слідів злочину. Це Щусь Артем Віталійович, це мій керівник, начальник відділку поліції. Це мій напарник, колега, дуже хороша, гарна людина, добра людина. Звуть його Рустам Лукомський, Рустам Васильович, водій тієї славетної швидкої медичної допомоги, який, власне кажучи, і отримав прізвисько «Білий Янгол». В мирний час не цуралась лізти в ополонку взиму. Роздягався, ліз, витягував людей із ополонки. Пожертвує власними інтересами заради інших людей. Поряд з Рустамом в пасажирському сидінні перебуваю я, Піпа Василь. З 2001 року я фактично служу в поліції України. Ми фактично евакуаційною групою під назвою, яку нам дали люди, мешканці міста Мар'їнки, «Білий Янгол».
Мар'їнка начебто на сьогоднішній день вона начебто просіла в землю, бо нема будівель, нема дерев, начебто вся земля від вибухів, від руйнації, вона була вдавлена вглиб земної поверхні. Мабуть, тому я кожного разу, коли вирушав на евакуацію людей або поранених, я брав з собою GoPro-камеру, на яку фіксував і намагався таким чином вилучити сліди злочину, лишити їх для подальшого притягнення до відповідальності винних у тих злочинах та злодіяннях осіб, які завдали такої руйнації, такої болю та печалю людям.
Серед глядачів – колеги білих янголів, місцеві поліцейські та старшокласники освітніх закладів. Кажуть, вражені самовідданою працею янголів та дякують їм за героїзм та мужність.
Сьогодні наші хлопці, дівчата, представники поліції, які працюють в лавах Національної поліції України, звичайно, знаходяться і на передових подіях, де відбуваються бойові дії. Це такі, як спецпідрозділ «Лють» і, звичайно, такий підрозділ створений, як «Білі янголи». Вони дуже роблять важливу роботу. Вони займаються тим, що з-під обстрілів на передовій разом із бойовими штурмовими бригадами нашими евакуюють дітей, цивільних, хлопців, які, на жаль, загинули, які поранені. На їхніх плечах дуже це важлива робота. Вони ризикують своїм життям, от, виконують не менш важливі дії, ніж хлопці, які в штурмових бригадах. Вони також знаходяться під обстрілами, серед них є також і поранені. Вони дуже велику роботу проводять, тому що вони займаються евакуюванням цивільного населення. Вони більше 2000 дітей вони евакуювали з-під обстрілів, більше 10 тисяч цивільних, військових, які поранені, які загибли, на жаль, великі. Тобто вони дуже виконують героїчну роботу. Я вважаю, що це вони заслуговують на якусь повагу. І вважаю, що вони як приклад повинні нам подавати, і ми повинні брати з них якби примір, який вони виконують свої, так як вони виконують свої ці героїчні дії. Сьогодні вони приїхали до нас на Балтщину.
Демонструють фільм, повна зала людей. Демонструють фільм. Вони зняли такий фільм, чим вони займаються безпосередньо в зоні бойових дій. І от зараз ці хлопці, тут деякі присутні з них, які висвітлені в цьому фільмі. От ми, звичайно, багато людей прийшло і дивляться на ці всі їхні дії, і, звичайно, ми пишаємось ними. Ну, я їм всім тим, хто захищає державу, хочу їм побажати, щоб вони всі живі повернулися. Не поранені, живі до своїх домівок, до сімей, до жінок, до батьків, щоб вони берегли себе і, звичайно, виконували свою роботу. Перемога буде за нами, все буде Україна.
Наразі в країні війна, і дякувати Богу, дякувати ЗСУ, ми знаходимося, ну, доволі далеко від місця, де відбуваються бойові дії. Але побачити це на свої очі, на власні очі, завдяки таким фільмам, завдяки хлопцям, які роблять цю роботу, які рятують людей. Це важливо для усвідомлення того, що кожен з нас повинен не забувати, що відбувається, і допомагати тим, чим можеш допомогти у цій ситуації.
Рятувальникам і поліцейським, в них дуже героїчна та тяжка робота. Я дуже пишаюся, що в моїй країні є такі люди, які можуть допомогти в будь-яку секунду.
Ми вдячні рятувальникам, поліції, всім хлопцям, дівчатам, жінкам, чоловікам, всім, хто захищає нас, і всім, хто роблять все заради нашої перемоги.
Бажаємо сил, терпіння, наснаги та всім нам нашої скорішої перемоги.
Юлія Бурка, Юрій Балагула, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.